Федір Матейчук назавжди залишиться в пам'яті тих, хто його знав, надзвичайно світлою і спокійною людиною. Він творив постійно, бо не міг інакше, і все життя вчився і вчив нас своєму спокоєві та рівновазі. Звикло кажемо, він міг би ще багато створити, але, на жаль. Федір Матейчук створив сотні полотен і більше вже не напише нічого, але він немарно прожив земне життя. Окремі з його творів можна вважати унікальними. Натхнення митець мав від сім'ї та дружнього кола пленеристів. А на пленерах Федір Матейчук дуже любив бувати.
Дружиною художника бути цікаво, але одночасно складно, тому що практично весь побут на тобі, тому що чоловік майже завжди в роз'їздах. Тобто, навіть якщо він і приїжджає додому, то він готується вже до наступного пленера. Тобто він перевіряє, чи є фарби, перевіряє, чи є полотна. Якщо чогось не вистачає, відповідно, Федір завжди сам готував полотна, він не довіряв тим, що продавали в крамницях для художників. Бо в нього була одна неприємна ситуація, коли полотно просто посипалось. І він після того почав робити це все сам. Як такої робітні не було, був просто куточок. А в робітню він перетворив свою холостяцьку квартиру. Там, де він міг закриватися, де він міг багато працювати, де йому ніхто не заважав, де, скажімо, це був восьмий поверх, де високо вже, ну, якби до неба, Точніше, близько до неба, де йому подобалося і де, скажімо, Це було все його.
близько. Колеги-браття митці дуже тепло відгукуються про Федора Матейчука з повагою. Про нього говорять тільки хороше і правдиве, бо його любов до України та людей була безмежною.
Дуже талановитий, дуже працьовитий і продуктивний митець. Настільки він любив роботу, любив мистецтво і при цьому любив Україну, бо відвідав всі з пленерами всі частини нашої батьківщини. З задоволенням їхав, всіх попереджав, що їду, будуть такі-то митці. Приїжджав звідти і каже: Боже, який талановитий, ми мусимо його запросити до нас, ми мусимо його показати в нашому музеї, бо дуже талановитий, дуже такий, ось подивимось. І так щоразу після кожного пленеру і при кожній зустрічі він або їхав, або збирався готувався до наступного пленеру. Ну, це якийсь такий дар Божий, любити так свою роботу, любити тим, що займається, і любити в цілому нашу батьківщину, щоб так її змальовувати. І йому це вдавалося. Інколи, як зробить роботу, так і здається, що хочеться вринути в ту роботу, простір буквально замикається перед тобою, і ти відчуваєш тільки те, що він зобразив. Не кожному таке дано, йому то вдавалося, і шкода, що його вже немає і залишив тільки спадщину за собою. Десь і ми трошки не допрацювали, десь не відзначили ні преміями. Я розумію, ми зараз в час війни і премію Луковецького не видаємо, і це недобре, бо то стариця потім видається наша та премія, коли присуджена художнику, особливо таким, багатогранним, таким потужним, і скільки видали вони робіт, і всі роботи знаходяться в Україні, вони то і не отримали нічого. І ми збирались, подання робили, але в час війни багато чого відмовляємося.
Івано-Франківський музей мистецтв Прикарпаття має у своїй скарбниці твори Федора Матейчука.
Але знову ж таки не стільки би хотілося, бо роботи такі, що вартувало би мати цілу його колекцію і виставляти хоча б по ювілейні дати. Ну, але знову ж таки ситуація. В зв'язку з тим, що музей не має статті на придбання, то ми тільки за рахунок того, що робимо виставки і роботи всі дарчі у нас знаходяться, або шукаємо спонсора, який організовує дарчу роботу від художника. Тобто не скажемо, що немає, бо ось я вже 14-ту сотню розміняв, придбавши до музею експонати. Але все рівно цього мало. Цього мало, бо край великий, художники плідні, це треба все показати, всі періоди наші, бо навіть за часи Радянського періоду, там була стаття закупівель, і вони більше купували, то ми б мали зараз чимось це замінити. Бо, зокрема, Київрада відтворила той рядок у бюджеті і закуповує картини митців, і деякі інші ради вже собі дозволяють це зробити. Ми поки що з цього не маємо, і шкода.
Звичайно, шкода, що музеї мають залежати від доброї волі благодійників і митців, але завжди залишається надія на краще, бо надія вмирає останньою.
Я мав можливість, щастя знати цю родину з давніх давен, ще коли жив мій друг Матейчук Тарас, це його брат, у Гвіздці. Він жив в Малому Гвіздці, вони прибігали разом з малим Федором по хліб, ну, бо Гвіздець нібито містечко, там завжди завозили свіжий хліб. І Тарас каже, оце мій брат. Я кажу, ти що, щось він малює, кажу, є талант у когось в родині. Та ні, він ж каже, щось там мацьгає, але то нічого серйозного. Ось такі слова я запам'ятав. Коли він виріс вже так, Федір, я не знав його так, він працював десь в Коломиї, там ріс там з батьками. Потім я появився в мене вже як художник у Франківську. Ну, я зразу пізнав, коли я побачив на якійсь виставці. Не пам'ятаю, чи він виставлявся, чи може ще й тільки розглядав виставки. Я побачив просто він копія брата свого. Кажу, слухай, ти Матейчук? Так. Федір, ну чудово. Кажу, давай працюй, працюй на виставці, ти повинен розвиватися. Бо тато сказав, той брат сказав, що ти не дуже там маєш якийсь талант. І я почав слідкувати за Федором. Федір навчався, здається, в Московському інституті, такий заочний. Ну, але це не освіта, це чисто формально, там, для справки, для диплому, можливо. А насправді він навчався сам у себе. Його розвиток був якраз на пленерах всеукраїнських, він їздив працювати. І от таким чином він сам себе розвинув в цьому жанрі, складному жанрі. Живопис – це складний жанр, його треба знати кольорознавство, треба знати тональність, але він це все досягав своєю шаленою працею. Він як бджола працював і кожен раз возив роботи до Києва. Навіть інколи я передавав якусь роботу там своїх дітей, він ніколи не відмовляв. І одного разу така була цікава подія. Мені Корпанюк Марія сказала, що є така дівчинка Гара, в музеї працює, Тетянка. Каже, це моя подруга, вона дуже така порядна, релігійна, добра, чудова душа.
А ти не маєш такого якогось цікавого? Каже, є, кажу, у мене такий цікавий чоловік Федір Матейчук. Вона каже, добре, треба якось їх познайомити. І я йду до Федора, а він каже, я не знаю, що робити, я не знаю, як в таких випадках себе поводити. Я кажу, дуже просто, береш квіти, шампанське і йдеш до неї з цукорками і все, і просиш в неї руки, бо це вартує. Тобі не можна більш затягувати, бо вже півстоліття тобі минуло, ти ж нічого не доб'єшся сім'ї, якогось покоління, продовження. І він мене послухав. Вони зустрілися, побалакали і подружили. І щастя, що вони подружилися і народили донечку, яка зараз красива, гарна донечка, яка почала малювати, вона вчиться у Заборського, і це мене дуже радує. Бо мене Тетянка називає сватом своїм. Воно трошки дивно, знаєте, але ніби в якійсь мірі я приклався до того, що я їх об'єднав.
Це була дуже гарна християнська сім'я. Такою вона й залишається. Тільки Федір тепер разом з ангелами розмальовує райські сади, а Тетяна з Лізочкою щасливі, що мали такого чоловіка і тата.
Вона малювала з пеленок. Ще коли була у підгузниках, вона вже отримала від Федора в подарунок пальчикові фарби. І було таке, що я вибігала десь в місто по справах, а він з нею лишався, в нього на мольберті були якісь свої роботи, а вона біля нього прямо на коврі сиділа і водила пальчиком. І перша її робота була виставлена в ОНМЦ, коли їй було 2 рочки. Це робота пальчиком. Дитяча робота, він просто попросив про можливість виставити її, зробив фото Єлизаветки біля роботи і дуже тим тішився. Вона малює, вона закінчила художню школу, вона брала приватні уроки в Ореста Заборського, ну і зараз готується до вступу на факультет мистецтв.
Вже класично звучала відповідь на запитання «Звідки ви?» на пленері. І коли відповідаєш, що з Івано-Франківська, завжди чуєш таке.
По розповідях багатьох художників України, таких заслужених, народних, завжди мені казали, з нами такий у вас, це Франківська є такий Федір. Він такий акуратний, так допомагає всім, він так придивляється, каже, такий, як джмелик, літає так і працює. Це завжди гарні такі відгуки про нього були, бо він був дуже порядний, він дуже був чемний, дуже слухняний, хто до нього не звернеться, він завжди був уважний до того. І от перед нами ця виставка, яка говорить про те, що ці роботи, видно навіть той ріст його, і якщо б він ще жив, він міг би ще багато чого доброго зробити.
Оскільки школи не було як такої професійної, і він все самостійно виконував на свій розсуд і досить вдало. Саме за ту роботу, яка мені сподобалася, вона дуже така тонка по відчуттю, вона нагадує якийсь ранок, туманний ранок. А це кінець літа насправді. Ну, немає значення. Вона дуже-дуже тепла і дуже вдала, як на мене, асоціативно. Я робити не буду аналіз творчості, бо тут є спеціалісти, є теоретики, є люди, які займаються живописом. Вони добрі, такі, як Федір, такі вони щирі, так, правда. От щирі, от так дивишся на роботу і зразу чомусь його згадую. Бо я інколи дивлюсь роботу на виставках інших, так, не на персональній. І я зразу пізнаю, він пізнаваний дуже. А це важливо, бо людина, значить, себе знайшла свій почерк, свою стилістику. І це найважливіше у художника.
В експозиції виставкової зали обласної організації Національної спілки художників України лише частина творчого доробку Федора Матейчука.
Роботи нашого колеги, який, на жаль, уже відійшов у вічність, але я просто у захваті, що його сім'я, родина змогла, однако, показати ці роботи. У нас є складна ситуація в Україні, і якось так при цих всіх складних ситуаціях, переживаннях ми інколи забуваємо тих людей, які творили у нашому місті і робили, направду, багато чого доброго. Що мені подобається у його творчості? На мій погляд, він є єдиний художник в Івано-Франківську, котрий витримує ту таку течію у мистецтві, котра називається сфумато. Я від цього просто у захваті. І ось оця його перша робота, там є друга робота, третя робота і четверта. Я перший раз, коли прийшов на цю виставку, я був у захопленні і сказав, краще за цих робіт немає. Дуже приємно, що людина, він був дуже скромний. Він не влазив у ніякі там дебати, але він був відданий мистецтву, і для нього мистецтво – це було його життя. І ті роботи, які він залишив, а він їздив на різні пленери по Україні, і ті роботи, які він залишив, вони, ну, кожна робота відповідає часові.
Де він був, що він бачив. І якщо ви подивитеся на ось оцю роботу, ну, щось у цьому є, ну, настільки романтичне, настільки вона загадкова і настільки приємна для споглядання. І десь там в тумані ті дерева, і десь сонце за тим туманом, і десь та людина, яка далеко-далеко там приходить чи до нас, чи йде від нас. Але це все створює такий певний настрій, який є надзвичайно, ну, для мене є надзвичайно цікавий. Я не кажу, що роботи інші, вони так само цікаві, але от, власне, оця його манера написання цих робіт у цій такій цікавій його інтерпретації мені дуже подобається. Подобається кольорова гама. Вона ніби вся зеленкувата і в той же час той зелений переважає, але десь там і голубизна кольору, і небо, і той зеленкуватий, котрий виходить із глибини ось цього. Цей. Надзвичайна робота є ось оце сонце, ця ріка, ті дерева. І я вважаю, що в цьому він залишив себе, в цьому він жив, і те, що він хотів зробити найкраще, він зробив. І сьогодні ми маємо можливість дивитися, згадувати людину добрим словом, і най там у небесах спочиває з Богом.
Дуже важливо, що дружина Тетяна зініціювала таку виставку, адже наші близькі, які вже в кращих світах, яких ми любили і поважали, за якими ми сумуємо, заслуговують на добрий спомин.
Був він і на Чернігівщині на декількох пленерах, був він і на Закарпатті, був він і на Волині, був він і на Хмельниччині, на Вінниччині, санаторій Немирів. Був він практично в центральній Україні, це Київ, декілька пленерів в самому Києві і на Київщині проводились. Була в нього така історія, коли одночасно мала відкриватися його персональна виставка у Кропивницькому, і в той момент його запрошують на пленер до Фастова. Він їде на пленер, а роботи висилає почтою. І просить організатора пленера, чи можна один день пропустити. Йому дозволяють це зробити, і він вночі їде до Кропивницького, день проводить у Кропивницькому, відкриває виставку, і наступного дня він повертається до Фастова. Навіть така історія була.
Звичайно, що не всі твори починались і завершувались на пленерах.
Допрацювання або й створення бувало і в робітні.
Ця робота написана в 2010 році Федором у майстерні. Просто його завжди дуже захоплювали роботи, які пов'язані з світлом, а особливо нічним світлом, світлом місяця, скажімо так. І це одна з таких робіт. Ця робота була представлена на міжнародній виставці «Осінній салон» у 2013 році у Львові. А пізніше Федір цю роботу подарував до Музею мистецтв Прикарпаття. Саме цю я вирішила представити на цій виставці, оскільки робіт багато і роботи з різних періодів. Ви, певно, пані Галю, бачите, що роботи дуже сильно відрізняються і по кольорах, і по стилістиці, тому що це різні роки, а він дуже мінявся. Він під впливом художників, які, скажімо, ділилися і знаннями, і емоціями на пленерах. Він, скажімо, і сам мінявся, і сам змінювався. Мене дуже здивувала оця така сонячна робота, робота, скажімо, вже аж занадто світла, занадто сонячна. Коли він привіз її з пленеру, це якраз був пленер, пані Галю, де ви були присутні, це пленер в Кутах. Дуже багато світла, дуже багато тепла, дуже багато сонця, скажімо так. Робота така, яким був Федір. Тепло, сонце, любов.